Я вже забув, як їздити в городі, я вже боюся. А норвежські водії, скажу чесно, такі собі. На голову не налазе. What the f...
Наша перша поїздка в Осло. Нарешті дійшли руки змонтувати, можна сказати, архівне відео про поїздку в Осло. Адже здійснили ми цю поїздку ще в середині осені. Якраз в той період у нас були канікули на тиждень від навчання. І по закону подлості ми якраз майже весь цей час хворіли. І вже наприкінці, коли вже нарешті вичухались, ми вирішили катнути в Осло, подивитися на столицю. Пораніше проснулися та зібрали речі на декілька днів, адже у нас були плани після Осло поїхати ще в Швецію на закупи, тому що неодноразово чули, що ціни там набагато дешевше, ніж в Норвегії, і часто люди цим користуються і їдуть туди, щоб зекономити копійку. Але це вже тема для наступного відео. Перевірив автомобіль перед дорогою, подивився рівень мастила та інших рідин, розігрів нашого коня та почав грузити в нього речі. Їхати туди майже 300 кілометрів, по часу це виходить десь 4 години. Сміливо накидаємо ще годинку, тому що, так як ми вже знаємо, в Норвегії специфічні дороги, по яким особо не поганяєш. Плюс багато факторів можуть додатково впливати на час пересування. Наприклад, зсуви каміння, перекриті тунелі та інше. За час проживання в Норвегії в мене, певно, розвинулась фобія на рахунок лосів і оленів на дорогах. Інколи мені здається, що я думками ще більше притягую їх до себе. І буквально десь через півгодини нашого шляху на тобі. Не рахуючи дороги з Мутака до нашого житла, це вперше, коли ми виїхали помандрувати на таку велику відстань. Під час поїздки для нас відкривалися нові краєвиди, які ми раніше не бачили, і це не могло не радувати глаз. Я, звичайно, не втримувався і час від часу зупинявся, щоб познімати і політати дроном.
Я вже забув, як їздити в городі, я вже боюся, блін.
Ну тут, я думаю, нема лосів. Це плюс.
А, ну да. <laughs> Зато є олені на дорогах, блін.
На дорозі, да?
А норвежські водії, скажу чесно, такі собі. По манері вождення взагалі. Буває таке чворить, блін.
На голову не налазе.
Осло – це найбільше місто в Норвегії, чисельність населення якого станом на лютий 25-го року становить майже 673,5 тисяч осіб. Осло став одним із лідерів сучасної архітектури в Норвегії. Будівлі мають нестандартні та мінімалістичні форми, створюючи унікальний горизонт міста. Ось декілька цікавих фактів про Осло. Це місто було засновано близько 1040 року вікінгом Гарольдом III. У місті є навіть музей кораблів вікінгів, де можна побачити справжні судна, яким понад 1000 років. А ще саме в Осло щороку 10 грудня вручається Нобелівська премія миру. Це єдина з Нобелівських премій, яка присуджується не в Швеції, а в Норвегії. Тут є на що глянути, і в першу чергу ми поїхали подивитись на дуже відомий і популярний оперний театр, який був побудований тут в 2008 році. Театр має неймовірно інноваційну форму, що нагадує лінії корабля, який стоїть на березі фьорду. Одна з найбільш привабливих особливостей будівлі – це дах, що піднятий настільки, що його можна використовувати як пішохідну зону. Це дозволяє відвідувачам прогулюватись по даху і насолоджуватись панорамними видами на місто і фьорд. Оперний театр побудовано з використанням високоякісних матеріалів. Зовні будівля покрита білим мармуром, а в інтер'єрі використовувались натуральне дерево та камінь. Також, відповідно до сучасних вимог, будівля має високий рівень енергоефективності. Ще одне унікальне місце, де ми побували, це скульптурний парк Вігеланда. Це одне з найвідоміших і найвідвідуваніших місць в Норвегії і є найбільшим у світі парком, присвяченим творчості одного митця – норвезького скульптора Густава Вігеланда. У 1920-х роках Густав уклав угоду з міською владою Осло, йому було надано майстерню та фінансування в обмін на створення серії монументальних скульптур для міста. Робота тривала понад 20 років, аж до смерті митця, до 1943-го. Його спадщина – це більше ніж 200 скульптур із бронзи, граніту та кованого заліза, які розкривають філософські теми життя, смерті та людських емоцій. Вігеланд прагнув створити ідеальний гармонійний ансамбль, і він навіть заморочився над лавочками та ліхтарями, які він сам теж проєктував. Це місце по-справжньому змушує замислитись про сенс буття. Якщо ти любитель мистецтва та глибокої філософії і ти будеш в Осло, цей парк – те місце, яке ти мусиш відвідати. Після насиченого дня ми нарешті заселилися в номер перевіреного нами готелю «Скандік». В цілому враження у нас залишились доволі двоякі. Це місто вкрай незручне для пересування власним автомобілем. І лишній раз про це довів сюрприз, який чекав мене зранку.
What the f...
Увечері, коли ми заселялися, підземна парковка була повністю зайнята, і я знайшов неподалік іншу парковку, яка мені показалась теж від цього готелю, просто наземна. Але, як виявилось, я помилився і поплатився за це штрафом в 600 крон. Взагалі тут з парковками ну дуже велика срака. Місто нагадує Львів тільки в 100 разів гірше в плані паркування і в плані дорожніх розв'язок. Я не пам'ятаю, коли я в останній раз так потів за кермом від нервів. Тому після відвідування Осло залишився такий легкий гіркий осадок на душі. Але в цілому це місто дуже сучасне, інноваційне і нестандартне. Я однозначно рекомендую його для відвідування тим, хто хоче гарно та цікаво провести час. А вам я щиро вдячний, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили, поставити вподобайку цьому відео та черканути в коментарях, в яких цікавих містах побували ви та куди порадите поїхати наступного разу.
А тут куди повертати? Нічого не поняв, блядь. Та йоп тудей.